На концерт до Кобзона. В тимчасово окупованому Бердянську підірвали одну з організаторок так званих виборів разом з автівкою. Про це повідомила законна очільниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина на своїй сторінці у Телеграм. За інформацією посадовиці, внаслідок вибуху загинула Ільїна Олена, яка й відповідала за організацію так званих виборів в Бердянську. Відомо, що її син Микита Самойленко, колишній прибиральник, отримав посаду в адміністрації окупантів, який на початку окупації активно підтримував росіян. Пізніше в мережі окупанти підтвердили попередню версію вибуху. За їхніми словами, під автівку нібито заклали близько півтора кілограма вибухівки. Внаслідок отриманих травм пособниця померла в лікарні. Крім того, законна влада Бердянська попереджає, що напередодні так званих виборів та особливо після вибуху окупанти збільшуватимуть кількість силовиків. Тому бердянців закликають бути обачними та уникати великого скупчення людей, представників виборчих комісій та самі дільниці, оскільки можливі провокації з боку окупантів. Максим Турчинський, телеканал ен те а.